Яночка, трошки голівку вниз. Увага! Фотографую.
Дев'ятирічна Яна першою в Корольовському районі міста Житомира отримує закордонний паспорт. Дівчинка каже, що їй подобається подорожувати, а нині без закордонного паспорта це неможливо.
Була я в Польщі, а хочу поїхати в Німеччину.
А що там в Німеччині такого цікавого?
Багато родичів, цікаві міста Подивитись і в музей.
Подивитися.
Сьогодні в нас була перша, це Запольська Яна Олександрівна, перша дитина, яка оформила в Корольовському районному відділі дорослий закордонний паспорт біометричний.
Мама дівчинки каже, що коли дізналася про зміни в законодавстві, вирішила оформити документ для поїздок за кордон завчасно.
Мы ездим отдыхать за границу, и там требуют загранпаспорт. Взрослый загранпаспорт. Есть такие страны, куда, что не требуют загранпаспорт взрослый.
А от куди плануєте поїхати?
Чехию, Болгарию, Польшу. Много куда хотелось бы поехать.
Про зміни в законодавстві розповідають і представники Корольовського районного відділу Державної міграційної служби міста.
Значить, з 1 квітня 2015 року внесення даних в паспорт громадянина України для виїзду за кордон відміняється. З 1 квітня всім діткам робляться до 16 років біометричний закордонний паспорт терміном на 4 роки. Документи необхідні для подачі на оформлення закордонного паспорта діткам: заява згода від обох батьків, обов'язково присутність їх, українські паспорта обох батьків, свідоцтво про народження, дві фотокартки 3,5 на 4,5 і одна фотокартка 10 на 15, якщо фото буде скануватися, або присутність дитинки на місці.
Тим часом залишається можливість оформлення проїзного документа дитини. Однак цей документ приймається не у всіх країнах світу. Зокрема, не приймають ці документи Чехія, Португалія, Іспанія. Тож перед оформленням такого документу необхідно уточнити в консульській установі держави, до якої плануєте подорож з дитиною, чи приймається держава проїзні документи.